Змагатися доводиться в нових умовах. В регламенті тепер є повітряна тривога, бомбосховище та інші вже, на жаль, буденні речі.
У нас, як і всій Україні, проводиться як навчально-спортивна робота, змагальний процес, але за умови саме такого часу, який ми з вами переживаємо. Це все регламентовано документами, згідно яких ми і виконуємо свою діяльність. У нас є постанова Кабінету міністрів 929, яка говорить про діяльність закладів фізичної культури і спорту в умовах військового часу. У нас є доручення Кабінету міністрів, на яке Міністерство молоді та спорту розробило конкретний план заходів при проведенні змагань всеукраїнського рівня, конкретно які умови мають бути витримані для того, щоб проводити такі змагання.
У перші дні війни представників дитячо-юнацько-спортивних шкіл і Олімпійського резерву евакуювали за кордон. Більшість продовжують свою підготовку там і зараз, адже школа вищої спортивної майстерності, як відомо, на реконструкції. Її мали відкрити у травні цього року. Проте плани зруйнували окупанти. Деякі спортсмени повертаються до рідного міста. Їм підшукують відповідні зали для тренувань. Складна ситуація з тренерами і нашими представниками у різних видах на тимчасово окупованих територіях. Загарбники не гребують жодними методами та засобами тиску, чого вартий полон заслуженого тренера України Романа Білки з Василівки, поки його підопічна на всесвітніх іграх виборювала місце на п'єдесталі.
Знаходячись в полоні, Роман Білка таки сказав, що на питання по співпраці він сказав, що друзі, в мене є мрія. Ця мрія зараз знаходиться в Бірмінгемі і виступає за нашу країну, за Україну. Тому не може бути в нас з вами ніякої співпраці, тому що ми – це Україна.
І таких історій чимало. Запорізькі спортсмени не перефарбовуються, а продовжують прославляти Україну на змаганнях найвищого рівня. Кількість турнірів дещо зменшилася, але з початком осені для спортсменів постає питання, як бути далі. Наразі у профільному міністерстві розробляють план дій. Запоріжжя виключено з прифронтової зони, тож є можливості проводити більше змагань, але за специфічних умов. Безпека та життя понад усе.
Зараз розглядається питання, щоб відновити цей змагальний процес, щоб проводити чемпіонати області, але не так, як було це в мирний час, а щоб це було розбито по віковим групам, по часу, для того, щоб це була невелика кількість людей, де ми змогли провести змагальний процес і відібрати кращих в збірну для того, щоб направити далі на чемпіонати України, ну а далі Європи, світу і інші змагання, які проводяться.
Наразі всі ДЮСШ у Запоріжжі працюють і активно запрошують долучатися дітей різних вікових категорій до занять.